Шановні, мотокультиватор Кріт з електродвигуном. Поставив новий електродвигун, параметри його 1500 оборотів, 1,5 кВт потужність. Ну, перед тим стояв ось цей двигун, він 1000 оборотів і 0,8 кВт. І справлявся з роботою, правда, повільно. А цей, так я його вже пробував, як він крутить, нормально. А вже польові випробування пройдемо весною. Ось так тут переробляти багато не треба. Двигун бензиновий знімаєте, який вже в мене 100 років стояв, вже вийшов з ладу зовсім. Ось попробуємо так. Город весь під хатою, тих 10 соток. Ну, трошки деякі незручності є, треба кабель тягати, але то порівняно з ціною, за яких 10 гривень обробиться весь город весною, так само літом, потім осінню. І ось така в мене вийшла конструкція. Думаю, може кого зацікавить, можете робити, бо це вже провірено. Ну, двигун потрібен, ну, 1,5 кВт, може бути 2,2 кВт, але не більше як 1500 оборотів, тому що 3000 це вже буде забагато. Оце ось так от. Так що, кого цікавить, можете пробувати.